Військово-патріотична гра для школярів «Джура» відбулася у Фурсівській громаді. Приймали етап гри у навчальному закладі села Яблунівка. Позмагатися із однолітками та показати всі свої спортивні, інтелектуальні та артистичні навички до Яблунівки приїхали учні усіх навчальних закладів Фурсівської громади.
Ця гра проводиться в рамках нашої громади, і ви знаєте, діти вчаться патріотизму, діти вчаться згуртованості, вони всі дружні, вони всі розуміють, чого вони прагнуть. І сама гра дуже, чим вона корисна, тим, що вони відволікаються хоч трішки від цього, від сьогодення, від того, що, що твориться в нас у державі.
У Фурсівській громаді кажуть, «Джура» стане традиційною грою для дітей мешканців сіл, що власне є членами Фурсівської О Т Г. Відтепер етапи гри щороку відбуватимуться у навчальних закладах громади. Приймати учасників будуть переможці минулих змагань.
В цьому році у нас вперше в громаді, в історії громади була організована військово-патріотична гра «Джура», на якій були присутні старші класи шкіл нашої громади, які будуть змагатися за першість в цьому напрямку. Буде у нас кубок, приз, він буде переходний, тобто хто виграє в цьому році у нас цей кубок, в наступному році буде приймати гру цю саму, і так, так далі будуть брати участь.
На жаль, у минулому і цьому році через війну діти не надто часто можуть отримати щирі емоції, позмагатися із однолітками та показати себе із кращої сторони. Однак фурсівська влада робить все, аби у дітлахів громади, не дивлячись на війну, було справжнє дитинство.
Слава Богу, і дякуючи нашим Збройним силам України, сьогодні ми маємо таку можливість. Ми маємо укриття в Яблунівській гімназії, що дозволяє нам проводити змагання саме тут. З жовтня місяця велась підготовка дітей до участі в цьому, цьому, в цій грі. Долучалися до підготовки команд педагогічні колективи, хореографи. Дружнім колективом, дружньою командою сьогодні виступають наші діти за підтримки своїх педагогів і беруть участь в різноманітних конкурсах. Діти дуже задоволені, тому що маємо таку можливість зібратися гуртом і позмагатися.
На кількох локаціях Яблунівського шкільного двору точилися запеклі змагання. Школярі перетягували канат, проходили смугу перешкод у естафеті, влучно стріляли по мішеням, проявляли інтелектуальні та творчі здібності. У обідню перерву дітлахів частували стравами справжньої польової кухні, аби їм вистачило сил на наступні етапи змагань. Переможцем у молодшій групі стала команда із села Трушки, а у старшій – із Великополовецького. Саме вони отримали перехідні кубки змагань та у наступному році прийматимуть нових учасників. Дмитро Ніжельський, Марк Семіцький. Новини, телеканал «Крокус».